Вчора заради хохми я взяв і поставив питання про те, а, а які об'єктивно шанси у мене, у звичайної людини, звичайного професора, не е, персонажу з серіалу, а звичайного доктора наук, який, в принципі, в ефірі, в принципі, знайомий вам, напевно, багатьом. І такі шанси обратися президентом. Ну, і я поставив такі відповіді. Є шанси, але не цього разу. Ну, тут відповіло дев'ятнадцять відсотків людей, проголосувало сімнадцять з половиною тисяч. Є шанси, але дуже ризиковано. двадцять чотири відсотки громадян, тридцять відсотків відсутні шанси, можливо, в майбутньому, двадцять відсотків автору не потрібно про це думати, і сім відсотків інший варіант. Написали в коментарях. Я уважно подивився на коментарі, мені було дуже цікаво, цей досвід був. І а, після питання, яке я поставив, мені поставили там двісті сімдесят клоунів, двісті лайків. Ну, люди люблять отаке, е, типу, ми хочемо когось обрати, але а ти що, прешся в президенти? Та ну. І дизлайки там, і всі діла. А потім у владі опиняється персонаж серіальний, або олігарх, або, ну, далі ви знаєте історію. І я вирішив вивчити коментарі. Думаю, ну, от почитаю коментарі. Я лише деякі виділю, ви можете в Телеграмі їх прочитати всі, і відео запишу ще в Ютубі, але коли час буде. Але от кілька варіантів виділю тут. От перша теза, яку завжди кажуть: вас мало знає людей, тому шансів немає. От вас не знають люди. Ну, ви знаєте, ми завжди обирали тих, кого знали. З телевізора, з серіала, зі сцени, з, з олігархату і так далі. І що вам це дало? Ну, що вам це дало? Багато людей пишуть, що, ну, тобі треба в маркетинг вкладатися і так далі. Ну так, друже, підпишись, поширь мої відео, вклади три копійки там, в спонсорування YouTube каналу і, можливо, щось буде. Ну ти ж нічого не хочеш робити, ти ж хочеш, щоб хтось все зробив. А потім, щоб цей хтось все зробив, вклався в рекламу, в телевізор, в білборди там і так далі, прийшов до влади і чомусь вирішив думати про тебе, друже. Так ти не проголосував, тебе купили. І ти сам в дві тисячі двадцять п'ятому році, друже, це я образний варіант у цих людей, кажеш, я тебе все одно не оберу, поки ти мене не купиш. Я думаю, що у нас з вами попереду світле майбутнє, але не оцього разу. Бо громадяни, навіть вийшовши з війни, все одно хочуть, щоб їх гарно купили. Ну, вибачте, <laughs> сала у мене для вас немає. Телеграм, шапці профілю, там можете почитати. Дуже цікаво.